Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. п'ятнадцяте квітня, тисяча сто сорок сьома доба повномасштабної війни. Далі розповім про знижку у п'ятдесят відсотків при добровільній сплаті штрафу Т Ц К, про зменшення випадків грипу та ГРВІ на Хмельниччині та про покарання домашньому кривднику у Хмельницькому. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. Мирна угода щодо війни в Україні включатиме врегулювання питання п'яти територій. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф підсумував свій візит до Росії. Зустріч із Путіним тривала понад п'ять годин. Спецпредставник Трампа зазначив, що, що потенційна угода включатиме низку безпекових протоколів та інші важливі геополітичні аспекти. Далі цитата. Це складна ситуація, в основі якої лежать дійсно проблемні події між двома країнами. Але, гадаю, ми маємо перебувати на порозі чогось дуже важливого для всього світу, додав Віткофф. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт, за яким військовозобов'язані зможуть отримати знижку п'ятдесят відсотків при добровільній сплаті штрафу за адміністративні провадження за порушення військового обліку. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Чорногоренко. Для того, щоб сплатити штраф зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто вісім з половиною тисяч гривень замість сімнадцяти тисяч гривень, потрібно звернутися до відповідного Т Ц К. Окрім того, військові, які стали на захист країни і не встигли оновити свої дані, звільняються від сплати штрафів. Влітку сплатити штраф зі знижкою можна буде у додатку «Резерв плюс». Хмельниччина втратила захисника. У Білогірській громаді попрощалися із Шимчуком Андрієм Олександровичем. Захисник ніс військову службу на посаді стрільця-помічника гранатометника аеромобільного відділення. Разом із побратимами він мужньо боронив країну від російського окупанта на Донеччині. сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року стало чорним днем для захисника та його рідних. Під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Григорівка Бахмутського району військовий загинув. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому оголосили підозру сорокасемирічному домашньому кривднику, який порушив заборону суду наближатися до рідного батька. Поліцейські неодноразово реагували на повідомлення сімдесятирічного місцевого жителя про протиправні дії його сина, який вдома вчиняв сварки, ображав пенсіонера та виганяв його з дому.
Правоохоронці склали на порушника адміністративні протоколи за вчинення домашнього насильства і провели з ними профілактичні бесіди. Про це Проте це не допомагало. Тоді суд видав обмежувальний припис, який забороняв кривднику контактувати із батьком і наближатися до нього. Однак, попри заборону, порушник продовжував кривдити батька, приходив до нього і в стані алкогольного сп'яніння лаявся та погрожував. Тож на дебошира відкрили кримінальне провадження. Обвинувальний акт стосовно чоловіка вже направили до суду. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуворіше з яких – два роки позбавлення волі. На Хмельниччині фіксують зменшення випадків грипу та ГРВІ. За минулий тиждень зареєстрували шість тисяч шістдесят два хворих. Пороговий рівень захворюваності для області нижчий на двадцять два цілих два десятих відсотки. Про це повідомив генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. За його інформацією, протягом минулого тижня з симптомами ГРВІ та грипу до медиків звернулись на двісті вісімдесят хворих менше, а госпіталізації потребували двісті три людини, це на вісімдесят дві людини менше. Микола Габрикевич зазначив, що у передсвятковій метушні досить легко, так би мовити, підхопити захворювання, тому радить уникати місць масового перебування людей, дотримуватись етикету кашлю та чхання, ретельно та часто мити руки. У Хмельницькому на сьогодні заплановані ремонтні роботи на електромережах. Енергетики попередили про відключення світла. Тож, як повідомляє Хмельницькобленерго, без електрики до сімнадцятої нуль нуль залишаться мешканці вулиці Бузкова, Вінницька, Вінницьке шосе, Місевича, вулиця Набережна, вулиця Профспілкова, Філатова, Вигодовського, вулиця Вітанова, Руданського, Старицького, Катіонівська, Львівське шосе, вулиця Підгірна, також вулиця та провулок Лісовий, проїзд Перший, Хутірський та вулиця Прибузька. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся. Синоптики прогнозують на сьогодні сильні пориви вітру по області та у обласному центрі. Пориви сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура максимально підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла. Бажаємо вдалого дня. Побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».